Вітаю! Сьогодні готую чізкейк без випічки. Дуже смачний та ніжний десерт, який тане у роті. За допомогою блендера печиво подрібнити у дрібну крихту та додати розтоплене вершкове масло. Гарно перемішати, після чого висипати у форму та сформувати основу чізкейка. Я використовую форму діаметром 24 см. Чим менший діаметр форми, тим вищий буде чізкейк. Поставити у холодильник на 15 хвилин до застигання. Желатин залити холодною водою та залишити до набухання. Змішати кисломолочний сир, сметану, додати цукор та за бажанням ванільний цукор. Перемішати все блендером до утворення однорідної гладкої маси. Після набухання желатину залити його гарячим молоком. Молоко має бути гарячим, але не кип'яченим. Перемішати до повного розчинення. Молоко з желатином додати до творожної маси та перемішати до однорідності. Вилити творожну масу на основу чізкейка та поставити в холодильник до застигання. Фруктове желе приготувати відповідно до інструкції, остудити та залити на творожну масу. Поставити в холодильник до повного застигання. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайки та підписуйтеся, щоб не пропустити ще більше нових смачних відео.